Вітаю, мої дорогенькі, на каналі Все по-домашньому. І сьогоднішнє відео хочу присвятити повністю моїм улюбленим і надзвичайно смачним овочам. Це помідорам. Подивіться, ось такий лан. Буквально днів три тому я е, знімала маленький фрагмент у відео з капустою. Ще де-не-де земля просвічувалася. Зараз, дивіться, повністю рослинки закрили землю. Гарно кустяться, не менш гарно квітнуть. І кожна квіточка то є плід. Бачите, багато-багато зав'язі. Деяка зав'язь вже починає міняти колір. Подивіться, листя настільки таке сильне, потужне. В теплиці добре, коли немає багато листя. А ось на городі мені подобається, коли листя велике, широке, воно прикриває наші плоди і вони не печуться від сонця. Подивіться. Тут в мене, звичайно, трішки погано посаджено, тому що різні сорти, але подивіться, які помідори шикарнючі, величенні. Ну, думаю, якісь е, зайві слова тут навіть і не потрібні. Бачите, помідора вже така світла, молочного кольору. Це вже перша ознака того, що вона хоче починати червоніти. І щоб у вас були також ось такі гарні, врожайні е, помідори, щоб сильна рослинка була. Для цього потрібно зробити їм такий мультивітамінний сильний коктейль, який є і профілактикою захворювань, і також поживними речовинами збагачує нашу рослинку. Для цього нам потрібно буде підготувати. І так приготуємо цей чудо-еліксир здоров'я та гарного щедрого врожаю. Він буде у нас і профілактика від грибкових захворювань, від фітофтори, і також підживлення, таке сильне підживлення для наших рослинок. Для цього я вже підготувала один літр сироватки у мене домашнього молока, йод нам потрібно буде десь двадцять-двадцять п'ять капель, борної кислоти п'ять грам я вже розвела ось в півлітрі теплої, добре так теплої води, щоб ви могли пальчик тримати у водичці.
десять хвилин і воно повністю розчиняється. Бачите, на дні нема жодного осаду. Все, гарно розчинилася борна кислота. В холодній воді вона дуже погано розчиняється. І також дві столові ложки миючого засобу. Нема у вас е, такого рідкого миючого засобу, можете е, потерти, розчинити в теплій водичці звичайне хазяйське мило. І на такий бачок вливаємо десять літрів води. Бажано, щоб не дуже холодна, не так, як на капусту, що кринична, так, щоб хоч годинку відстоялася у відеречкові. Так що беремо, відкриваємо ось це наше молочко. Кришечка міцна, гарно тримається. Я її процідила, але все одно буду ще пропускати через ось це ситечко з оприскувача. І тепер капаємо. Я візьму двадцять п'ять капель йоду. Взагалі можна це не повну таку чайну ложечку. Тепер вливаємо сюди борну кислоту. Бачите, йод добре змивається. Як завжди, усі ось ці складники заливаю в бачок з дому, тому що не хочу таскатися на город. Тепер знімаю ось це ситечко і вливаю сюди миючий засіб. На даному етапі це поки що все. Закручуємо кришкою і йду на город. Там зараз долию води. Якщо руки замастилися в йод, нічого страшного, кілька годин і шкіра вбере ось ці залишки йоду. Не хвилюйтеся. Тепер доливаємо водичку такої, ну, кажуть, кімнатної температури, аби не холодно було, щоб трішки нагрілося на сонечку. І будемо зараз оприскувати нашим чудо-еліксиром.
І у вас будуть такі самі гарні плоди томатів, перців, баклажанів можна обробляти, огірки. То взагалі, що обробите, все буде гарно рости і щедрий урожай. Набагато швидше також буде й доспівати. Тепер закручуємо наш балончик. Закрутили і ось так його трішки похитаємо, аби розмішалося. Можна на плечі закинути, бажано чоловікові або якомусь коханцю. Ну, якщо немає, то собі закидайте і швиденько обробляйте. Кожен потрачений день, коли не обробляєте, це мінус тиждень-два до ваших спілих плодів. Ось так. А тепер, мої дорогенькі, погнали оприскувати. Ось так щедро по всій поверхні. І по плодах, і по квітках, по вершках. Ну, одним словом, повністю обробляємо усю нашу рослинку. Так, буду вимикати, бо треба підкачувати балон.